Як боротись з міллю в пилку? Ніяк не борюсь. В, в міль. У мене, до речі, зараз на тій пасіці, я просто на Полтаву їду завтра і вже приготовив там мука, пилкова мука є. Кому, можливо, треба для канді на весну, то залишилось там два відра я залишив, мене забронювали, і по пакетиках я розфасував. Півтора чи два відра я продав, два залишив і десять кілограм в пакетики осталося. Повезу на Полтаву, тому якщо комусь цікаво, пилкова мука, це пилок, чистий, гарний пилок, його навіть вживати можна. Тобто, ну, там нема мусора, нічого. Але просто він це дуже мілка фракція і мучка, так сказати. То я це продаю, мене їх беруть дуже часто на канді на весну. То кому треба, десять кілограм ще є. І оце ж відповідь, як боротись з міллю. Після сушки відразу просівання. Міль заводиться, коли оце є воно як мука, мучка, пилок нечистий. Коли він просіяний, менше муки і міль тоді не, не заводиться. Потім із сушки просіяв і відразу герметично в пакети чи відра. А якщо ви прямо вже хочете довго його зберігати, хоча його не потрібно довго, ви можете, в принципі, його проморозити. Але, ну, навіщо його тримати довго? Його не можна тримати довго, там, роками. А в холодному, темному приміщенні, там, де у вас моль не літає, щоб доступу не було. Коли ви його просто просушили, провіяли, не так, що поставили і два дня воно десь стоїть, а відразу от сушилки витягли, провіяли, оціяли цю мучку, сразу, до прикладу, у відро або в пакет герметично закрили, кришкою, якщо це відро прикрили, туди моль вона не завод, ну, нема. І знову ж таки, у мене просто пилок, що в сім'ях не стоїть, що в сушилки, після сушилки. Тобто немає такого, щоб сиділа на неї моль, відкладала яйця. Тому, в принципі, з молю в мене, ну, пилок ніколи в мене з молю не було, щоб проблеми. У холодне приміщення герметично закрите. Все.